Дорослі футболки сто відсотків котон німецького виробництва. В даному лотику розміри М в різних кольорах. Ось така чорна емочка. Також у розмірі L такі кольори. Така емочка, елічка, як і емочка чорна. Та ікс ел розмір. Котон дуже тоненький, не буде парити, дуже підходить на жарку погоду. Це фабричне пошиття. І ось така чорна ікс елічка, без будь-яких значків, чисто.